Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Інна Марецька. І найближчу годину працюватиму в ефірі я. І з радістю долучаємо нашого наступного гостя. Зараз з нами на прямому зв'язку є Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник Генштабу Зе Се У. Мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Давайте почнемо із такого свіженького. Ось телеграм-канали зараз поширюють свіжу заяву пана Буданова. Він сказав, що українська розвідка прослуховує високопосадовців Кремля. Він каже, ми слухаємо Кремль, нам за це платять. На вашу думку, це такий натяк на зливи розмов Ушакова з Віткофом і Дмитрієвим чи ні? Бо преса вже це припускає.
Я думаю, для того, щоб якась є інформація, і ще невідомо, хто є джерелами, які люди професійно стоять за цим, чи, можливо, іноді непрофесійно їх теж використовують, особливо е, е, різного роду розвідки. Так от, е, коли питання ставало е, ці записи Віткофа, Ушакова, Дмитрієва, то е, на чию користь була інформація про виток такого роду даних. Я думаю, в інтересах було нашої справи, справи України спільно з нашими союзниками. Питання інше, десь по країни союзників досить багато, це не така кількість, як у росіян, і тому е, всі наші розвідки і структури спеціальні, вони працюють спільно з союзниками для того, щоб отримувати і використовувати. Про те, що це саме ГУР, чи там ес бе у, чи там сили спеціальної операції, чи будь-які інші структури нашої держави працювали з іншими союзниками, на поточний час, я думаю, не треба говорити. Важливіше, що працюють над цим, важливіше, що ми отримуємо необхідну інформацію і доводимо в інтересах України, я це підкреслюю, і союзу нашого справжниками, справжніми, значить, союзниками, ігра така слово, союз з союзниками, для е, того, щоб просувати справу в даному випадку зупинення ведення бойових дій, вихід на перемир'я.
Ми знаємо, що зараз тривають ці раунди перемовин між сторонами, і сьогодні з'явилася свіжа заява уже колишнього спеціального представника Сполучених Штатів Кіта Келлога. Він сказав, що два питання залишилися.
які треба вирішити, це контроль над Донбасом і Запорізька АЕС. Останні десять метрів найважчі. І крім того, він сказав, що Росія і Україна разом втратили понад два мільйони людей. ес ер ес ер вийшов з Афганістану після вісімнадцяти тисяч втрат, США з В'єтнаму після п'ятдесяти восьми тисяч. Він закликає вдуматися, наскільки це серйозна цифра, як багато жертв. Ми раніше від самого Келлога не чули, принаймні, ну, такої статистики, так? Все це використовується зараз американською стороною у своїх інтересах для того, щоб, ну, десь натиснути і на Україну, і на Росію.
Американська сторона має дуже широкий спектр фахівців, посадовців, екс-посадовців, як той же Келлог, за що він і був відсторон... відсторонений на, за наполяганням Російської Федерації, і зайшов Ден, значить, Дріскол, який міністр армії був, і зараз вже радник, і радить якби промосковськи багато в чому. Тому ми дякуємо Келлогу. Він якби кар'єрно тут постраждав, був, був відсунутий. Ми знаємо позицію його доньки, яка своєму батьку викладала об'єктивну інформацію, коли бувала тут по Києву. Це не влаштовувало Трампа і його команду таку проросійськи налаштовану, які усунули і замінили його, значить, на цього Дрескола. Ну, це рішення американської сторони, нам треба працювати з цією стороною і з їх представниками, як би не було важко і кого б вони там не, не призначали. І важливо відстоювати. От інформація остання, яку видавали, говорить про те, що просування є, вони важкі, це дуже важкий компроміс вийти на зупинення ведення бойових дій і оформлення якогось перемир'я. Я думаю, що мира, яку хочуть закріпити всі ці порушення росіяни, нам йти на це не потрібно, і ми вряд чи будемо, але ж документ все рівно якийсь повинен бути підписаний, бо будь-яка росіяни привчили до цього весь світ і різні країни з різними поглядами, хтось з ними там щось підписує, але, як правило, мало хто вірить в ці документи. І тому, але якщо це дасть нам можливість виграти час, а вона дасть таку можливість, значить за цей час нам треба раціонально використати на зміцнення свого потенціалу безпеку, на відновлення економіки, відповідне і упорядкування дуже багато чого, з чим треба нам зараз займатися для того, щоб будувати модернізовану Україну і розвиватися е, і готуватися до нового етапу війни. Е, якщо ми будемо е, мати високий потенціал, то е, ця, цей етап черговий від росіян буде відкладуватися. Е, якщо ні, то буде повторюватися те, що ми мали в дві тисячі чотирнадцятому році, в двадцять другому, да, сто років тому і більше. От такий розклад і така, такі умови для подальшої боротьби.
Главком З С У пан Сирський, він теж каже, що зараз стратегія Збройних сил України полягає у виснаженні ворога, запобіганні просуванню, утриманні території та ударах у ближній тил і вглиб Росії. Але от наскільки ми зможемо виснажити Росію, ми бачимо, що Росія на двадцять шостий рік закладає аж сто шістдесят шість мільярдів на війну, це третина їхнього бюджету. І крім того, чи дасть нам той самий Трамп час на виснаження Росії?
Важке питання. У нас прийнятий бюджет, але бюджет, який багато в чому не підкріплений відповідними фінансами. І ви знаєте, фактично цілий рік йдуть дебати в Євросоюзі відносно того, яким чином, де брати кошти. Є російські, але категорично проти Бельгія, і треба знаходити варіанти. Значить, і тут Євробанк відмовив в гарантіях цього. Ну, в общем, досить складна ситуація, і е, тому будуть збиратися з цього приводу шістнадцятого, вісімнадцятого грудня, там починаються у них канікули, тобто в цей час, безумовно, треба виходити на е, вирішення цього е, питання для того, щоб був стійкий процес безпековий для України, а це значить і для Європи на наступний рік. Варіанти різні, залишились найбільш важкі, але є варіанти цього фінансування, це принципово важливо, я думаю, це буде опрацьовано. Американці займають позицію, прийняли доктрину, де не прописали там і тричі включили всю цю доктрину в трьох місцях «Українська війна». І тут багато істориків говорять про те, це якби тридцять дев'ятий рік, коли фашистська Німеччина на чолі з Гітлером і большевистська Совєтський, Радянський Союз на чолі зі Сталіном розірвали Польщу, і війну це називати польською, якби зовсім не показує. Але була історія, до чого вона привела, ми знаємо, але хтось хоче це підзабути, хтось цього не знає, а хтось хоче нав'язати нові російські наративи і використати. І тут продовжується такого роду боротьба за стратегічні безпекові перспективи.
Я ще хочу зачепитися за слова Сирського, Олександра Сирського. Він каже, що противник зараз запускає чотири-п'ять тисяч ударних дронів. Це півтори-дві тисячі дронів дистанційного мінування щодня також. І він сказав, що існує паритет між сторонами. Паритет у кількості чи в якості?
Ну, у мене свій погляд на це. На жаль, в зв'язку з тим, що навіть у нас, ну, про це, до речі, говорили попередній главком і цей главком, що ми можемо з росіянами боротися не йти по екстенсивному шляху розвитку, у нас потенціал менше значно, економічний, воєнний, але наш напрям цієї боротьби – це інтенсивний, тобто освоєння новітніх технологій, потім їх масштабування, розповсюдження. Але, на жаль, і ми багато по яким параметрам, в тому числі і дронів різних типів, мали цей пріоритет. Але потім питання стоїть масштабування. А скільки у нас досі економіка не переведена на воєнні рейки, з масштабуванням є проблеми, як там наші, значить, різні компанії, групи, починаючи від гаражних і закінчуються суттєвими великими компаніями, не виробляли, але не вистачає людей ні на фронті, ні на цих підприємствах. Крім того, по останньому закону, який прийнятий вісімнадцять двадцять два, молодіж, яка не заводилась в військо, яке потребує, але вона пішла із економічного сектора. І це за два місяці більше ста тисяч. І далі йдуть, більше того, частина із цих людей молодих працювала на в тому числі воєнних підприємствах. Замість підсилення потенціалу, і це надало би озброєння техніки нашим силам оборони, а держава забезпечує, і то, можливо, до кінця року на сорок відсотків, поки це десь тридцять-тридцять п'ять відсотків потреби Сил оборони України, а решта допомагають нам союзники. Так у цих умовах наше виконання домашніх завдань – це мобілізація справедлива і повна, економіка на воєнні рейки і третє – законодавство на рівні війни, воно не проводиться. Це важкі, безумовно, дії, але простих рішень в цьому не буде. І раніше чи пізніше прийдеться, прийдеться це виконувати, навіть при, якщо буде зупинення бойових дій, нам треба якби виводити на відпочинок людей, які воюють там з двадцять другого року, але є люди, які воюють починаючи там з чотирнадцятого року і пізніше ці. І це по розрахункам елементарним показує, що треба буде призивати нових десь порядка триста-п'ятсот тисяч, тобто півмільйона. А процеси відбуваються зворотні, як ми бачимо. І це серйозно такі розтяжки, які треба ну, долати, приймати відповідне рішення стратегічного порядку і проводити все це у, у відповідність до вимог об'єктивних законів підготовки і ведення війни.
Зрозуміли. Пане Ігоре, ми в новинах чули про те, що сьогодні там по Росії прилітало і лунали вибухи в Саратовській області, де розташована авіабаза «Енгельс», начебто там безпосередньо були якісь прильоти, чи то в саму авіабазу, чи то в нафтобазу, яка поруч. Що вам відомо, що могли пошкодити? Там росіяни тримають Ту сто шістдесят?
Вони там тримають і Ту сто шістдесят, і Ту дев'яносто М С, і по-різному заходять і літаки тактичної авіації. Питання в тому, чим ми можемо діставати, поки вони там щось тримають, яке озброєння може долетіти, долетіти і ефективно вплинути, тобто пошкоджити чи знешкодити цю авіаційну техніку, з якої проводяться обстріли. І в останню от цю минулу ніч ми знаємо, що було достатньо, десятками були Х сто першими ракети крилаті, які запускаються з повітряної платформи. Тобто, безумовно, нам треба розвідувати, де знаходиться, проводити не тільки одну паутину, а різні інші операції щодо, значить, зменшення такого потенціалу нанесення удара з повітря по об'єктам на території України. І ефективність підвищується цих, але дронами це нам не вирішити. Це питання, воно безумовно зрушено з місця, воно по, по, зростає цей потенціал, але не, не російських збройних сил для початку хоча б, тобто те просування, яке відбувається з, з кінця двадцять третього року. Для цього яких цих проєктів і займаються, але е, досить повільно, і крім того, е, значить, ворог розвідує деякі є підприємства на території України, займається цими питаннями і наносить по ним удари для того, щоб зупиняти при ці процеси з
Пане Ігоре, ми також бачимо, що цієї ночі російський КАБ розбомбив російську підстанцію у Білгороді. І це вже не перший випадок, коли там відбуваються ці внештатні скиди, як вони кажуть, на їхні ж міста. Виходить, що це рідкісний той випадок, коли отакий дефективний засіб приносить реальну користь Україні.
Амінь. Треба сказати, що авіаційна техніка – це досить складна техніка, і застосування відбувається в такий напружений, інтенсивно, широкомасштабний етап війни. І тому е, треба досить кваліфіковано е, обслуговувати її. Крім того, при такому навантаженні на персонал техніків, інженерів можуть бути відхилення, і вони мають місце. Ми знаємо не перший випадок, коли сходять бомби, ракети, значить, які вражаються свої же структури відповідні, будинки, і там сховища, і багато що іншого. І тому саме цей випадок підтверджує, ну, в такого роду факти вони будуть, і чим далі продовжується, підвищиться інтенсивність ведення бойових дій, тим більш вирогідно, що такі випадки будуть продовжуватися далі.
А ось цей от Невинномиський Азот, це хімзавод, який вже третій раз за цей рік попадає під атаку українську. Це один із найбільших виробників азотних добрив і аміаку. Чому цей важливий такий завод для російського В П К? Що там виробляють для окупантів?
Дивіться, тут треба знати, що з різних компонентів хімічних підприємств використовуються для формування, для забезпечення і снарядки боєприпасів, палива для різного роду і снарядів, і, і реактивних снарядів, і, і ракетного озброєння, і так далі. І тому е, не треба дивитися на назви, там можуть бути хоч сільхозгосподарство заводити і мати назву. Насамправді важливо, що і як і де виробляється. І наша розвідка з цього приводу чітко показує, що там виробляються необхідні компоненти для всього того, що от ми з вами перелікували. І, безумовно, тому за, тільки за один цей рік вже наносились такі удари. Не вистачає потуги, ми з вами теж говорили, бойової частини, тобто бажано було ураження чи ракетним нашим озброєнням, чи ракети-дрони, над яким, над процесом масштабування яких іде відповідна робота, і тоді такого роду підприємства виводились на більший термін чи взагалі знищувались. Ну, над цим іде важка робота.
Так, ми бажаємо силам оборони, звісно, надзвичайних високих успіхів у цьому плані. Я хочу зараз сказати, що є інформація у телеграм-каналах про те, що Збройні сили звільнили село Тихе. Це на Дніпропетровщині. Ще двадцять першого листопада окупанти заявляли про захоплення Тихого. п'ятого грудня українські бійці звільнили село. Тобто ми бачимо, що можемо на деяких напрямках і контратакувати, і звільняти території. Хоч і важко.
Ну, з точки зору професійних навичок, більша частина командирів наших, які виросли на війні, мають досвід управління в таких умовах, солдат наш, який придбав такого роду досвід, готовий для виконання, але не вистачає потенціалу по озброєнню, техніки, боєприпасів, а головне, чого не вистачає, це особового складу військовослужбовців, які держава повинна, держава, я це підкреслюю, а не військові, постачати в Збройні сили, а завдання Збройних сил навчати їх на ту озброєння, спорядження, техніку, яку надає держава, і потім застосовувати таке військо. І тут великі проблеми, і той приклад, який ви навели, він підтверджує там, де хоч маленькі якісь тактичного рівня збираються у нас ресурси, резерви, то значить, наші оборонці ефективно можуть проводити відповідно роду бойові дії і звільняти. На Дніпропетровщині ворог проводить так відому світову теорію і практику багаточисельних порізів, тисячі порізів, там може ще таку тактику називають. Тобто, якщо подивитися на мапу, то видно на деяких досить багато кількості напрямів вони проводять активізацію дій, просування, оскільки Дніпропетровщина там, як і на Запоріжжі, більш степна зона, де потребує, щоб зупиняти просування фортифікації, які в недостатній кількості були там збудовані зараз по ходу, де можуть будують наші оборонці. Це відрізняється від Донецької області, де багато населених пунктів, де є там терикони, пагорби, все таке інше, за які можна якби навколо їх організовувати район оборонний. Тому є такого роду специфіка, але навіть в цих непростих умовах, бачите, окремо наші підрозділи на напрямах можуть організовувати і проводити контратаки, і тому що ефективною є саме оборона з урахуванням активних дій в обороні же, а це може бути саме проведення контратак і відбиття відповідних населених пунктів, і це тихе, це теж приклад такого роду дій.
Пане Ігоре, дякуємо за те, що знайшли час, бажання, можливість до нас долучитися до ефіру. Нагадаю слухачам, Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник Генштабу З С У, був разом з нами. Йдемо на нетривалу паузу, новини і новий гість.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.